Це програма «Фінансова Україна» і в гостях у нас Андрій Середа, фінансовий консультант. Доброго ранку.
Доброго ранку, Олександр.
І ми з паном Андрієм поговоримо, ну, таке проблему нашу, знов-таки, валютні кредити, які на сьогоднішній момент, ну, українці володіють і повинні погашати, але проблеми. З вашої точки зору, пане Андрій, ну от якщо в людини дійсно валютний кредит, важко погашати, що починати, що робити людині з цим своїм валютним кредитом?
В саму першу чергу тут можна порадити, щоб людина не ховалася від банку, а саме йшла в банк і говорила відкрито, що так, є проблема. Да, і разом шукати вирішення цієї проблеми. Тому що треба оцінювати, що банк – це не є ворог для людини, це взагалі це фінансовий інститут, да, який виконує певні функції.
Ну да. <laughs>
І банк, якщо простою мовою говорити, він є посередником між, між тими, хто вкладає гроші на депозит, і тими, хто бере в кредит.
Ну да, звичайно.
І на різниці, зрозуміло, вже заробляє, і всі це, це бізнес.
Ну, як посередник.
Так, це бізнес їхній. Тому банк завжди буде захищати інтереси своїх вкладників. Ну, в будь-якому разі, якщо банк розуміє, що у вас, як у клієнта, який взяв кредит, є проблема, то ви разом зможете шукати рішення цієї проблеми.
Ну, є проблеми. Ну, от, а таке запитання до вас, пане Андрій. Ну, добре, пішов я в банк, поговорив. Знов, з ким говорити? З керівником, там, менеджером, от, з ким спілкуватися в банку? По, ну, дійсно, дуже часто де людина брала відділення, приходить і говорить, а ми нічого не знаємо.
В першу чергу підійти до менеджера, який веде людину, так, і потім задати питання, і менеджер вже або сам скерує, як це правильно робити, або відправить до керівника відділення. Дуже часто виникає, буває таке, що на місці, на відділенні навіть рішення такі не приймаються.
Так, да, це дуже часто.
Тому от є безбалансове відділення, якщо кредит взятий саме у такому відділенні, тоді рішення приймається вже в центральних офісах. Ну, менеджер банку скерує, куди йти і як, як краще це робити.
Ну, а якщо, ну, знов-таки, ми будемо робити, е, доцільно писати зразу листи, скарги і так далі. Ну, це у нас теж буває, що деякі говорять, напишіть, напишіть. Е, і кому тоді писати? В центральний офіс чи достатньо відділення?
Взагалі я хочу сказати стосовно того, що от скарги, да?
Ну, да.
Чи, чи варто в даному випадку скаржитись? Як на мене, то не варто цього робити, коли треба по-мирному вирішувати ці питання. Тому що коли ми, як клієнти банка, беремо цей кредит, ми беремо на себе відповідальність за те, що ми будемо його повертати.
Ні, звичайно, да.
Відповідно, якщо ми не можемо цього зробити своєчасно або в повному обсязі, то це наші ризики, це не ризики банка, це наші проблеми. Тому ми повинні всім йти, не скаржитись, да, бо таким не конфліктувати ні в якому разі, тому що цим можна лише погіршити ситуацію.
Не конфліктувати, скажімо, <laughs> да. Ну, да, дійсно.
А краще нормально підходити, там так, так само працюють такі звичайні люди, які виконують свої обов'язки.
Ні, ну, звичайно.
Тому треба спілкуватися і дізнаватися, як правильно діяти, до кого звертатися, щоб знайти рішення.
Ну, а якщо дійсно, ну, звернулися, навіть написали лист, мені приходить відповідь, банк не хоче, що робити далі? Ну, не хоче він. <laughs> Ну, от він заперечує. Ні, я говорю, плати і все. Ну, от буває.
В першу чергу треба для себе зрозуміти, а чого ви як клієнт хочете. Ви бачите, що є проблема, і рішень може бути багато.
Да.
Да? І для того, щоб чекати щось від банка, в першу чергу для себе потрібно зрозуміти, а яка, яке рішення вас влаштувало б як клієнта, як платника по кредиту.
Зразу говорю, от пане Андрій, зразу говорю, причому це дуже часто пишуть, рішення перевести мій кредит по курсу, ну, наприклад, там вісім гривень. В гривню я буду платити.
Угу.
От дуже багато, дуже багато так пишуть, говорять, от якщо б перевели б, я зразу платив.
Е,
Що, що ви відказали? Наскільки це реально? От наскільки банки можуть на це піти?
е, Дивіться, знову ж, коли ми беремо кредит, тобто гроші, які у валюті, коли ми беремо, до того, до того часу якась людина, якась організація поклала на депозит ці гроші, теж в валюту положила і під певний відсоток.
В валюті вже взяли давно. Да, було. Валюту. Да.
Відповідно, якщо зараз банк буде переводити, знижувати ставку оцю, значить хтось, так, хтось або не зможе отримати свої відсотки, або це буде вже збитки банка.
Ну, курс, курс буде міняти, да.
Я дуже сумніваюся, що на це банк піде дуже відразу. Якщо дійсно буде така критична ситуація, що банки побачать, що з людини вже нічого не возьмеш, і заставне, заставне майно або нереально нормально продати, тоді, можливо, да, банки піде на такі поступки.
Ліквідувати, да.
Ну, цього очікувати не варто, тому що це бізнес. І
Тобто, я так розумію, вона цікава думка, але на практиці мало реалізована. Ну,
я вважаю, що мало реалізовано, тому що це бізнес, це гроші і є інтереси, знову ж, вкладників, які так само очікують свої відсотки.
ні, ну, звичайно. А на що ж банк не може піти? Ну, на що можна сподіватися мені, як, ну, власнику або, скажімо, боржнику по валютному кредиту? На що банк може мені, там, сказати, якісь преференції надати?
На сьогоднішній день от вже почалася практика того, що банки дозволяють сплачувати за кредитом у, у гривнях, ну, по курсу, вірніше у валюті, але купувати цю валюту не, не по тому курсу, який комерційний, а по курсу дев'ять гривень за долар, десять гривень за долар.
Ну, да. Ну, такі пільгові якісь.
Да, це пільгові, але далеко не всім пропонується це. Е, на жаль, я поки що ну, не розумію, яким чим, чином це взагалі розподіляється, але я думаю, що якщо звернутися, якщо дійсно описати ситуацію, яка склалась, то може дійсно банк піде на те, що і конкретному, конкретному клієнту так само підуть на такі поступки.
Регулюються.
Ну, той, хто стукає в двері, то можуть відкрити, можуть не відкрити.
Ну, да, це звичайно.
Якщо не стукати, то вони будуть закриті.
А можливо такий варіант, щоб ну, банк переглянув умови, наприклад, скажімо так, терміну погашення, умову відсотку?
Звичайно, таке також практикується. Треба розуміти, що при цьому, коли збільшується термін, це знов додаткові витрати на нотаріуса, і просто потрібно розрахувати, наскільки доцільно збільшувати цей термін. І якщо все залежить від того, скільки до кінця дії договору залишилось часу. Якщо договір лише половину пройшов, то, можливо, і варто розтягнути.
Ні, ну звичайно.
Якщо залишилось вже там рік, два роки залишилось, то, можливо, цього не варто робити.
Ну да, воно навіть погіршить ситуацію.
Звичайно.
А е, можливо такий варіант, ну є, буває, що банк пропонує так зване перекредитування. Наскільки це взагалі, ну мається на увазі заміна, наприклад, валюти на гривню. Наскільки це от доцільно зараз робити чи недоцільно?
Знову ж варто звернутися до фахівців, до, навіть до звичайного економіста. Це можна розрахувати. Тобто порівняти от схему погашення до кінця дії договору у валюті і рядом зробити так само розрахунок у гривні. Ну, треба розуміти, що якщо мова йде про гривню, то це відсоткова ставка значно вища, ніж валютна.
Вище, ні, ну ставка вище, да, хоча,
Якщо валютні кредити давались під ставку одинадцять, дванадцять, тринадцять відсотків, то в гривні на сьогоднішній день дев'ятнадцять, двадцять в кращому випадку.
ну да, десь приблизно десь так, да.
Да? Відповідно, коли ми е, змінюємо по тому курсу, який сьогодні, просто весь борг переводимо в гривні, треба розуміти, що платити нам доведеться по більшій ставці.
Ну, зато не залежить від курсу.
І знову ж залежить від курсу. Тобто однозначної відповіді, от, робити чи не робити, тут не існує. Треба робити розрахунок. І знову ж в будь-якому разі є ризики. Є ризики валютні. І, і за чого зараз складність сталася? Тому що спрацював кілька ризиків. Перший ризик – це валютний. Да?
Да, дуже суттєво.
І, і другий ризик у багатьох людей спрацював – це зменшення доходів. Тобто навіть якби ті доходи, які є у людей, вони залишились на тому рівні, вони б могли нормально сплачувати. На сьогодні ситуація в країні, що багато втрачають роботу, переводять на неповний робочий день і таке інше. Тому важливо розуміти, що якщо ці доходи зменшились, то тут уже треба вирішувати більш кардинальне питання. Тут уже валютний ризик вплинув, але його вплив, можливо, не такий сильний. Да? А якщо доходи у два рази зменшилися, або взагалі втрата роботи чи втрата бізнесу, да?
Ну да, це дуже якраз негативний дуже фактор.
Та тоді так, і таке є, на жаль, в багатьох випадках. І тоді це вже кардинально потрібно вирішувати. Тоді вже не, не допоможе перекредитування чи перевід у гривню. Тоді просто людини і в гривнях, і в доларах нема чим платити.
Нема чим платити. Ну. А то є таке запитання, ну, я розумію, що це, можливо, дуже рідкий варіант, але можливий. А може тоді варто домовитися з банком, що цю квартиру продаємо, купуємо більш дешево, Ну і різницю перекриваємо. Чи це складно? Наскільки це реально зараз зробити банківську систему?
Е, е, знову ж,
Ну, замінити, скажімо, одну квартиру на менше, відповідно ж менше ж буде боргу.
е, е, давайте, якщо кредит брався, наприклад, у дві тисячі сьомому році, uh-huh. да, і брався на п'ятнадцять, на двадцять років, і пройшло всього-навсього вісім років до сьогоднішнього дня, тоді дійсно, можливо, варто купити більш дешеве, домовитися з банком в будь-якому разі, тому що ваше житло знаходиться у заставі.
Да, да, да. Да, да, однозначно.
Да? Домовити, домовитися, обговорити, і дійсно це дуже хороший варіант може бути, хоча багатьом глядачам це може не сподобатись. Да? Ну це гірка правда.
Ні, ну, моральний фактор, це ж погіршення ситуації.
Так. Це гірка правда в даному випадку. І набагато краще змиритися з цим, переїхати, знайти дешевше житло, жити, но не нести оцей тягар фінансовий, тому що цей тягар фінансовий, він, крім е, грошей, у нас забирає, да, у платників, бо кажуть, позичаєш чужі, да, на, на час, а віддаєш свої на, і назавжди.
Ну, да, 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 віддаєш свої, це да, да. Це завжди.
Получається, оцей фактор психологічний, він дуже давить, якщо у людини немає можливості взагалі сплачувати. Чи то в гривнях, чи доларах взагалі немає грошей.
Ну, да, да, це впливає, відповідно.
Тоді треба шукати інші рішення, як ви сказали, як варіант можна продати, шукати дешевше житло.
Ну, замінити, да, ну, відповідно ж будемо ж.
Або, до речі, ще можна розглядувати такий варіант, що не купувати дешевше житло, а дехто робить взагалі відмова від іпотеки, взяли, продали квартиру, розрахувалися з банком, ті гроші, які залишились, поклали на депозит. І отримують відсотки, і є можливість зняти житло значно дешевше. На сьогоднішній день
Ну, як варіант, да.
для багатьох людей значно дешевше зняти житло, да, платити за оренду, да, це платиш за чуже майно, не своє.
Чуже.
Але якщо відсотки по кредиту значно більші, ніж орендна плата, то, можливо, варто це розглянути. І тоді не буде такого психологічного тиску.
Ну, тиску, да, це однозначно.
І, а головне, коли немає тиску, людина набагато легше і працює. І відносини в сім'ї набагато краще, да?
<laughs> Ну, да, це однозначно.
І тоді покращується весь клімат, і людина може навіть за рахунок цього збільшити свої доходи. І швидше купити своє власне житло без кредиту, за свої власні гроші.
Ну, це ви, пане Андрію, розповіли якраз трошки така американська мрія. Ну, американці дійсно, от на, коли ця криза пішла, вони більш, ну, вони, я розумію, в них якось спокійніше, вони там дійсно банкам віддавали, продавали, орендували, в них якось оце перехід від власного до оренди більш легше проходить. У нас це більш болюче питання.
У, у нас спокон віків пішло таке, таке, що кожна сім'я, як кажуть, виростити сина, посадити дерево і збудувати будинок.
Да, це власне, власне, власне.
Да?
А от такий варіант, ну я не знаю, ну можливо, як варіант, ну якщо дійсно в людини, наприклад, ну не одна, звичайно, квартира. Чи можливо тоді варіант, що він буде здавати в оренду, за рахунок оренди може перекрити? Наскільки зараз реально це зробити?
А Дивлячись, якщо залишилось дійсно до виплати кредиту рік-два, це можна розглянути трошки за рахунок оренди, трішки само підтягнути. Ну, якщо орендна плата на сьогоднішній день в багатьох випадках, вона значно менша, ніж виплата по кредиту.
Тобто дуже, дуже не допоможе.
Да?
Навіть якщо є можливість здавати в оренду, то...
Ну, воно не вирішить повністю питання. Частково може вирішити. Але тоді питання, а чому взагалі у людини така ситуація склалась? У людини є де жити, так взагалі продай тоді квартиру.
Ну, да. Ні, ну, бу-, ні, буває варіант такий, що людина згодна приїхати знов-таки до батьків, жити там, здавати, це ж варіантів буває дуже багато, ви ж самі ж розумієте.
Звичайно, ну, розглянути різні варіанти, бо, можливо, якщо приїде до батьків, то не буде роботи там і взагалі це не буде вирішення питання.
А от іще таке до вас, пан Андрій, запитання. Ну, була інформація в засобах масової інформації, плюс повідомлення Національного банку. Національний банк запропонував створити такий круглий стіл, залучити, ну, по-перше за все, банки, відповідно, він як Нацбанк, вкладників і знайти компроміс. Але він компроміс вважає такий, щоб поділити, ну, відповідальність на всіх. Як вважаєте, реально знайти якесь компромісне рішення, щоб якусь, ну, частину боргу взяли банки на себе, частину боргу, відповідно, українці?
Чесно, мені слабо в це віриться, тому що це може лише відтягування проблеми як самої. Ну, знову ж, тут більше проблема саме тієї людини, яка взяла кредит. Вона підписала договір, де вказано, що я зобов'язуюсь повернути гроші своєчасно по графіку платежів і так далі.
Ну да, це згідно такого.
Якщо людина з цим не справляється, це її ризик і, і получається, банк може піти на певні поступки, відмовитись, щоб пеню не нараховувати, там штрафи.
Ну да, це реально.
Ну, як мінімум, тіло кредита банк забере. І знову ж відсотки банк зробить все для того, щоб їх забрати. Чому? Тому що він захищає інтереси вкладників. А вкладникам не розкаже, що мені, вибачте, не повернули кредит, я не можу тобі сплатити відсотки.
Ну да, це теж болюче питання. Ну а от е, таке, ну, скажімо, така думка, або є розмова. Наскільки на сьогоднішній момент дійсно банк може забрати нерухомість? Тому що зараз дискусії багато ведуться. Ну, от є заставлене майно, і, ну, ті ж люди, які не повертають депозит, говорять, а чого вони їх забирають? Наскільки зараз банк може забрати, якщо квартира знаходиться в заставі?
Юридично, я думаю, може це зробити. Наскільки доцільно банку це робити.
От наскільки?
Тобто, в будь-якому разі, для того, щоб забрати житло і продати його, це, да, це йдуть витрати.
Ну, перепродати, звичайно, щоб отримати гроші.
Якщо е, я порадив би нашим глядачам не доводити до цього, щоб банк це робив. Да? Тому що якщо банк це буде робити, то банк, звичайно, він буде намагатися прискорити це питання і продати це житло навіть по нижчій вартості. Якщо ж, якщо людина розуміє, що є такий ризик, то, можливо, варто те, що ви сказали, самому розглянути його і самому шукати покупця на квартиру.
Ну, да, тут трошки фактор.
Це в будь-якому разі це буде вигідніший варіант, Бо тоді житло можна продати дорожче, ніж це буде робити банк. Тому я думаю, банк буде роб... якщо й буде це робити, то, то це вже самий крайній варіант. І це лише тоді, коли людина не йде на зустріч, ховається від банку і таке інше.
Ну да, критична вже ситуація йде.
Так, ну це, е, я би назвав це для банка критичне, да? Ну, для людини е, знову ж відповідально підходити, йти до банку і шукати разом рішення. Поки ми будемо ходити у банк і вирішувати це, я, е, я впев, більш ніж впевнений, що банк самостійно не буде ну, шукати способи продати без нашого відома там, квартиру і так далі.
Ні, ну він і не має права, там є ж маса, маса ж обмежень, відповідно.
Ну, да, ну, взагалі це не буде навіть на порядку денному стояти. Якщо ми разом будемо шукати рішення. Якщо ми ховаємося, тоді великий ризик, <laughs> великий ризик, що прийдуть, да, будуть проблеми, ну, це в будь-якій сфері, в тому числі в фінансовій.
Що, що будуть проблеми. Да. А от таке запитання, а якщо, наприклад, ну дійсно, от ще борг великий, можу я віддати просто квартиру банку, сказати, все, я нічого не, не розрахувався. Ну, я віддав, да. Да, ми розуміємо, що не погашено, ми розуміємо, от віддав все, хочеш продавай, хочеш не продавай, ну причому щось ціни ще ж помінялись.
Угу. Юридично це може бути, звичайно. Тобто, якщо брати договір, то дане житло знаходиться в заставі, да, і якщо банк забирає, то вже юридично питання вирішується.
Ну, застав.
Можливо, ну, це треба вже до фахівців звертатись, до юристів, щоб дійсно потім пізніше не виникло проблем.
Не виникало іншого боргу, да.
Да. Це вже потрібні фахівці, щоб до цього питання долучилися, да, і дійсно вирішили, оформили це все, що от все вирішили таким чином питання, і банк більше не через рік, не через п'ять років не буде ніяких претензій мати.
Ну, а ще таке запитання, я розумію, що на сьогоднішній день, можливо, це не саме актуальне, але до кризи була така реклама, що деякі банки пропонували так зване рефінансувати старий кредит. Тобто один банк дає кредит, а ви погашаєте, ну, скажімо, кредит інший, і в результаті отримуєте, ну, якби берете новий кредит за рахунок погашення старого. Наскільки, ну, я говорю, в перспективі це можливо таке продовження такої ситуації?
Е, ну, і, і раніше була така практика, на сьогоднішній день такої практики немає.
Ну, сьогоднішній нема. А якщо ми говоримо, ну, ми ж не говоримо про перспективи, можливо до цього вернутися, що дійсно це буде, ну, більш реальний варіант, коли ви будете за рахунок отримання нового кредиту в одному банку погашати інший.
Да. Ну, звичайно, ми можемо багато різного гадати, що може бути, що не може бути. Да, те, оскільки є, є питання, що е, житло не можеш, не можемо ми продати, бо воно знаходиться у заставі, а інший банк не може дати кредит, тому що це житло у заставі. Тобто, якщо спільними діями це зробити, то теоретично можливо, але е, набагато краще вирішити це питання не з різними банками, а з вашим банком. Це буде, по-перше, дешевше.
Ну, з практичної точки зору, да.
Да, це буде дешевше в будь-якому разі. І дійсно, якщо це в одному банку робиться, тоді варіанти можуть бути. Тому що там не надо, не, не потрібно договір застави пере, переоформляти на іншу установу.
Ну, переоформляти, да, да.
Там договір застави лише по термінам. Якщо вказані терміни, то по термінам потрібно буде змінити.
А от таке, пане Андрій, до вас дуже каверзне запитання. Ну, на сьогоднішній момент, ну, якщо навіть подивимось по рекламі, деякі будівельники пропонують дуже, ну, відносно дешеве житло. Ну, мається на увазі, дійсно, ну, попит не такий великий, деякі пропонують в гривні, причому вони говорять, ми зафіксували вісім з половиною, може тоді доцільно, незважаючи на всі ці проблеми, на всі ці відсотки, взяти кредит в гривні, в гривні ми маємо на увазі, купити, поки житло дешеве, і радіти.
Угу. Угу.
От наскільки на сьогоднішній момент можна, ну, скористатися можливістю, поки ціни, скажімо, в гривні ще на житло не виросли.
Е, е, така можливість, така можливість, вона дуже приваблива, дійсно.
Варто чи не варто? Щас.
І питання, е, питання в тому, наскільки людина себе впевнено фінансово почуває.
Варто ризикнути? Чи все-таки,
Е, краще всього, коли ти береш, якщо і береш кредит, то цей кредит, в першу чергу, сума цього кредиту відсотків двадцять-тридцять від вартості житла. Коли є власні кошти на сімдесят-вісімдесят відсотків власних, тоді, да, дійсно є сенс розглянути, щоб швидше заїхати в своє житло, да, і, <clears throat> і скористатися ціною.
ну, і скористатися ціною. Просто ще ж ціна, поки ще є можливість.
Але якщо є коштів всього відсотків двадцять від вартості, а то і менше, інколи от бачиш рекламу, те, що е, перший внесок ноль.
Ну, да, да, да.
Да? Якщо взагалі грошей не потрібно, чи впевнена людина в тому, що зможе оплатити це житло? А я, а кредит оцей, вірніше, безвідсотковий кредит, там розстрочка платежу, вона дається на два, на три роки, ну десь, да.
Ну, там теж безвідсоткове, там ми не трогаємо це питання безвідсоткове, там відсотки є, але так, ну, в глаза не впадають.
<laughs> Так, так, тепер питання, якщо до сьогоднішнього дня людина не змогла накопичити ніяких грошей, де гарантії того, що вона зможе це зробити протягом двох-трьох років розрахуватися?
Угу. Ну, так, так.
Тобто, значить, там не все так гладко. І в таких ситуаціях я не раджу взагалі з цим зв'язуватись не із-за того, що там компанії-будівельники десь можуть бути якісь подвохи, а із-за того, що фінансово людина до цього не готова.
Ну, тобто, да, ні, ну, на сьогоднішній момент є взагалі продають вже готове житло. Ну, ви приходите, да, нове житло, можете, як сказати, його <laughs> стіни патрон, воно існує.
Не.
І дійсно розстрочка ще існує. Ну, от, давайте тоді, пан Андрій, ще раз уточнимо якраз для глядачів. Дійсно, деякі будівельники пропонують ну, розстрочку дуже.
Угу.
А яка різниця розстрочка від кредита? В чому тут різниця? Ну, звучить по-різному, хоча, ну, практично те ж саме. Теж треба, виходить, ж платити. Якась різниця тут є між ними, чи там особливо немає?
Е, ну, якщо порахувати, то розстрочка зазвичай вигідніша, ніж кредит. Ну, ти маєш справу із забудовником, і получається, забудовник зацікавлений в тому, щоб швидше, швидше отримати гроші, тому що гроші були вкладені в будівництво.
Ну, швидше продати, да, це питання.
Тому для забудовника важливо, щоб швидше проверталися гроші. Да, тому вигода, дійсно, якщо ми розглядаємо два варіанти, або іпотека, або кредит Для забудовника, mm-hmm. да, то дуже часто саме вигідніше мати справу із забудовником. Но знову ж треба розуміти, що бувають різні забудовники.
Ні, звичайно, да.
Да, так само, як і різні банки, тобто всі, тому тут дуже відповідально потрібно підійти до питання вибір цього забудовника.
Ну, а які, ну, давайте так, якщо ми вже згадали цю розстрочку, е, які тут можуть бути ризики для, ну, для мене, для, для фізичної особи, на що треба подивитись уважно? Тому що кредит, якось ми про кредити більше завжди говорили, mm-hmm.
Угу.
а от про розстрочку, вона більш нова. От на що треба подивитися, щоб потім не мати халепу? Що там саме таке болючі моменти в умовах цієї розстрочки?
В саму першу чергу звернутися до фахівців, тому що такі договори, вони е, значно більші, ніж навіть банківські от, угода по кредиту.
Ну, да.
Тому що угода йде згідно правил ще банків і так далі, порядків, да, більш стандартизовано.
Ну, банк це вона більш стандартизована, да.
А ці угоди, вони менш стандартизовані, і тому звичайній людині самі в цьому буде доволі складно розібратися. Тому
Тобто там може бути просто в договір якісь незрозумілі моменти.
Звичайно, і якщо вони можуть бути нормальні, але якщо людина розуміє їх до початку, до укладання цієї угоди, то цим мінімізуються ризики, які можуть виникнути потім. Якщо обізнаний, значить озброєний, да?
Ну да. А от, ну, знов таки, ще раз згадаємо цю розстрочку, там же дуже часто в рекламі пишуть нуль. Дійсно може бути нуль? Чи це трошки так уже як рекламне?
Мені важко про це говорити, треба конкретно чи читати угоду і вже там виясняти. Дійсно, часто буває дрібним шрифтом, да, те, що популяр, на жаль, популярне, да, ну, бувають різні нюанси, можливо, комісія, там перша комісія, чи при оплаті якісь комісії і так далі.
<laughs> Ну, ясно. Буває, да, да, такі курйози бувають.
Ну, я думаю, що і так само і може бути абсолютно нормальним, може бути ноль. Коли фахівці компанії будівельної, будівельної прораховують, що їм вигідніше продати зараз житло, хай людина потім розрахується, ніж чекати там кілька років і в цей час...
Да, да. Коли вдасться продати.
Да, і знову ж може виникнути у будівельній компанії, може бути ситуація, коли зараз потрібні гроші. Якщо їх зараз отримати, то це буде значно ефективніше, прибутковіше, щоб їх вкласти далі і будуватися. Тому вони можуть набагато поступків йти для того, щоб зараз швидко продати і рухатись далі, щоб не були заморожені ці кошти в будівництві.
Ну, бачите, теж діло корисне. Велике вам спасибі, пане Андрій, за бесіду.
Дякую вам за запрошення.
Глядачам каналу Б Т Б нагадаємо, що ми спілкувалися з Андрієм Середою, фінансовим консультантом, поговорили про іпотечні кредити, ну, взагалі навіть згадали про розстрочку. Як бачите, є проблеми, їх можна вирішувати і вирішуйте їх в майбутньому. Залишайтесь на каналі Б Т Б, завтра зустрінемося. Всього найкраще, до побачення.
До побачення.